Слухайте, хочу з вами сьогодні поділитися словом, і ми кожен раз, коли ми зустрічаємося як церква разом, ми говоримо про Христа, ми співаємо про Христа, ми розуміємо, що Христос зробив в нашому житті. Ми святкуємо Великдень, і ми говоримо «Христос воскрес, воістину воскрес». Навіть невіруючі люди, вони вітають один одного і кажуть, що Христос воістину воскрес. І коли ми про це говоримо, це основа нашої віри, і це, я вважаю, надважлива така істина, про яку ми сьогодні з вами трошки поговоримо. Хочу надихнути вас і показати одну історію з Біблії і подивитися, як Ісус Христос в такі непрості часи Він приходить і Він надихає. І на що Він звертає нашу увагу. І коли ми з вами дивимося на Христа, ми бачимо цілу низку подій світового масштабу, які змінили хід усієї історії. Інколи ми, коли ти вже багато років віруюча людина, ти ходиш до церкви, ми не завжди про це думаємо. Але Біблія, вона постійно звертає нашу увагу на ці всі події. Бог став людиною, жив з нами, був розп'ятий, знову воскрес, повернувся на небеса, і він царює у Всесвіті. І це дуже важливі події, які змінили хід всієї історії. І все це Бог зробив для людей і радикально змінив долю людства. Я інколи, коли я читаю Біблію, я сам собі нагадую про це. І я вважаю, що церква, вона повинна знати про це, пам'ятати про це, чути про це. Кожен раз, коли ти молишся і ти приходиш в присутність Божу, Господь з'являється, і Він торкається твого серця, і Він нагадує тобі деякі речі. І сьогодні нова така епоха стосунків із Богом, яка розпочалася з моменту Його Воскресіння. Да, ми живемо зараз в такий час нового заповіту, але він почався з моменту того, як Христос зійшов на хрест, і потім Він воскрес. І це було початком нового виміру життя і часу.
Але сьогодні, друзі, ми часто забуваємо про цей вимір, який відкрило нам Воскресіння Ісуса Христа. Ми не думаємо про вічність і про славу Христа. Інколи ми настільки зосереджені на тому, що відбувається навколо нас і в нашому житті, інколи ми так засмучені, що ми забуваємо про вічність і про славу Христа. І саме це породжує зневіру, слабкість або відсутність посвяти в житті віруючих людей. І як наслідок відсутність задоволеності і миру в серці. Інколи ми молимося, ми говоримо: Господь, дай мені мир в серце. Але мир, він приходить через те, що ми розуміємо, що створив Христос і де Він зараз. І через те, що Він очікує нас в Його присутності у вічності. Це дуже важливо. Багато хто з людей сьогодні прагне мати таке ілюзорне щастя. Ми вчора почали семінар не з дуже таких гарних новин або чогось такого надихаючого. І ми бачимо, що реальність в цьому світі, вона інша, ніж реальність у вічності, там, де перебуває Бог. Я хочу сьогодні, щоб ми з вами звернули увагу на таке, що є земна реальність та є вічна реальність. Земна реальність – це те, що змінюється, постійно змінюється. Я дивлюсь на наше життя, ми в грудні, от 29 грудня буде, як ми вже одружені 35 років, і за 35 років ми переїжджали десь більше вже 35 разів. <laughs> Постійно щось змінюється. Тільки ти думаєш, що все, от ми приїхали, все добре, вже нічого не зміниться, ти починаєш будувати якісь там плани, і тут щось клац і змінилося. І ти розумієш, що все, що ми бачимо нашими очима, все, що ми маємо, все, заради чого ми витрачаємо свій час, зусилля, воно все може змінитися в один момент. Але є вічність, яка не змінюється. Є те, що ніколи не зміниться, незважаючи ні на що. Як часто, друзі, ми з вами живемо, думаючи про вічну реальність. От ти прокидаєшся і ти починаєш думати про вічну реальність.
Не завжди. Інколи ти прокидаєшся і ти думаєш, щось десь болить, як мені з ліжка злізти, або що сьогодні буде відбуватися, чи я маю гроші, або роботу. І ми не думаємо про вічну реальність, ми постійно думаємо про реальність, в якій ми зараз живемо. Давайте розглянемо одну історію про те, як через 60 років після свого Воскресіння Ісус прийшов до свого учня і друга. Як це відбувалося і що Господь казав, і що його друг зрозумів. Це була зустріч з апостолом Іваном, таким собі 90-річним старцем, дуже літня людина. І ця зустріч була для однієї мети – нагадати йому про вимір слави Воскреслого Христа. Дуже сильна історія. Я колись перечитував, і вона дуже сильно мене торкнулася, і я взяв і почав робити якісь там нотатки, і потім це вийшло як проповідь. Іван був у засланні на острові Патмос, якщо ви пам'ятаєте книгу «Об'явлень». І це був безлюдний такий кам'янистий острів, обдуваємий вітрами, де мешкали лише в'язні. Уявіть собі, людина 90 років, яка все життя присвятила Господу, зараз знаходиться на острові, в'язниці, ніякої перспективи. Не тільки через вік, а й через реальність, в якої вона перебуває. І цей остров, він був недалеко від острова Міліт, в Середземному морі. І уявіть собі такого поважного старця серед небезпечних злочинців, тяжких робіт, суворого клімату, відсутності відвідувачів та жодної перспективи на майбутнє. Інколи ми зараз з вами говоримо, ми живемо в такому житті, в такі часи, яка перспектива? Уявіть собі Івана. Про що думав він в ті моменти? І Іоанн жив в непростий час. На той час всі апостоли вже були мертві. Він був останній. Це був час правління імператора Домініціана та найсильніших гонінь на церкву.
Не просто гонінь, це була його державна програма – гнати церкву. Він ненавидив церкву. Саме тому Івана вислали на цей остров Патмос через ту програму. І це було серйозним таким тиском як на зовнішній, так і на внутрішній світ людини. Також стан церкви був непростим. Іван не тільки думав про себе, про свій стан, він думав про церкву, якою він присвятив все життя. Він знав, що церква зараз знаходиться в дуже небезпечному стані, бо багато різних вчень прийшло до церкви і все змінювалося. Багато брехні було посеред церков. І для Івана це було дуже сумно. Якщо почитати послання церквам у книзі Об'явлення, ми побачимо ці процеси в церквах, які на той час відбувалися. І саме в таких умовах відбулася зустріч Івана з Ісусом Христом. Ісус прийшов, щоб підбадьорити свого друга та учня в цей непростий період. Це саме відбувається і для нас. Можливо, не в такій формі, але Господь, Він постійно приходить до нас. І вся книга Об'явлення – це книга підбадьорення та перемоги Ісуса Христа. Я не знаю, як ви читаєте книгу Об'явлення. Для багатьох людей вона не зрозуміла, але це книга підбадьорення. Ісус переможець. Все, як Бог почав з самого початку, зі створення землі, неба, людей, створення такої особливої атмосфери Його присутності серед людей. Так само все закінчується. Нова земля, нове небо, люди, які спасені, і Господь посеред них. Нічого не змінилося. Що б не відбувалося в цьому житті, в якому ми живемо зараз, у Господа є небесна реальність, Його плани, на які ніхто не може вплинути. І дивіться, перше місце Писання, на основі якого ми з вами попрацюємо трошки сьогодні, це книга Об'явлення, перший розділ з 9-го вершу. І ми прочитаємо, подивимось і потім вже поговоримо. І тут написано так. «Я, Іван, ваш брат і співучасник у стражданнях, царстві та терпінні в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже та свідчення про Ісуса Христа.
Він там був не через те, що він щось там вкрав або когось вбив. Він там знаходився за Слово Боже, тобто він залишався вірним Божому Слову. І далі, за свідчення про Ісуса Христа, він проповідував Євангеліє, і через те він був засланий на цей остров. У день Господній я був у дусі і почув за собою гучний голос, немов голос сурми, який сказав: те, що бачиш, запиши у книгу і надішли до семи церков: у Єфес, Смирну, Пергам, Тіатиру, Сарди, Філадельфію та Лаодикію. І я повернувся, щоб подивитися, чий голос говорить до мене. І я, повернувшись, побачив 7 золотих світильників. А серед світильників був хтось схожий на сина людського, одягнутого в довгу одежу, подперезаного попід груди золотим поясом. Його голова та волосся були білі, як біла вовна, як сніг, а очі, як полум'я вогню. Його ноги були, як бронза, розпалена в печі, а голос, як шум великої води. У правій руці він тримав 7 зірок, а з його вуст виходив обосічний меч. Його обличчя було як сонце, яке світить у всій своїй силі. Коли я побачив його, то впав до його ніг, наче мертвий. Він поклав на мене праву руку і сказав: не бійся, я перший і останній, я живий. Я був мертвий, а ось тепер я живий на віки віків. І я маю ключі від смерті і від царства мертвих. Дуже круто. Але перш ніж звернутися до семи церков, Ісус звертається з особливим посланням до свого друга, апостола Івана. Ісус є у своїй славі. І Він не просто каже «я живий». Він щось показує своєму другу. Але те, як Ісус явився Іванові, потрясло Івана до глибини душі. Уявіть собі, з моменту, коли вони бачились востаннє, минуло 60 років. 60 років, друзі. Це було, коли Ісус воскрес, і Син Божий підносився з Єлеонської гори. Це був останній момент, останній, коли Іван бачив Ісуса Христа, свого друга, Господа, Вчителя, своїми очима.
Як ви вважаєте, за 60 років Іван міг зневіритися? Тільки уявіть собі, я не знаю, скільки вашій церкві вже? 30 з копійкою. 28. 28 років. Це навіть не 60. Просто подумайте, скільки людей залишиться в церкві через 60 років. Це багато. Дивіться, слава Воскреслого Христа відігравала велику роль як у житті самого Христа, так і у житті Його учнів. Слава Воскреслого Христа. Ми не завжди про це думаємо, але Ісус, Він завжди являвся в своїй славі. Чому Біблія про це говорить? Пам'ятаєте, як Ісус молився своєю молитвою первосвященника? Це 17 розділ Євангелія Івана. Іван, він нагадує про це, він пише і про ту молитву, якою молився Ісус. І там написано в 17 розділі з 4 віршу, написано так: «Я прославив тебе на землі», Ісус молиться, звертаючись до свого батька, закінчивши справу, яку ти мені доручив зробити. Отче, прослав мене у себе славою, яку я мав у тебе до початку світу. Чому Господь, Він говорить про славу? Бо ми святкуємо, от зараз ми в такі різдвяні часи, ми будемо святкувати Різдво, вже скоро. І коли ми говоримо про Різдво, ми завжди говоримо про мале дитя, яке з'явилося в цей світ. Але ми не завжди думаємо про те, що це не просто мале дитя, це Господь, який явився на цю землю. І Він залишає славу, в якій Він був. Він не просто став прославлений через те, що Він воскрес. Він не був прославлений. Він залишає славу небес, Він приходить на цю грішну землю, щоб врятувати нас, щоб зробити те, що було в серці Отця, і потім повертається в ту саму славу. Він молиться про це, я вважаю, що це важливо. Бачити Христа прославленого. Я скажу, чому це трошки пізніше. І Христос, Він тут молиться, Він каже, прослав мене тою славою, яку я мав у тебе до того, як я прийшов на цю землю. Начебто нескромно просити про славу, але це не так. Не для Христа.
Як я кажу, до того, як він став людиною, він мав славу. І дивіться, ще 17 розділ Івана, Євангелія Івана, 24 вірш, написано: «Отче, я хочу, щоб ті, кого ти мені дав, були зі мною там, де я, і побачили мою славу, яку ти мені дав, бо ти полюбив мене до створіння світу». Вау! Ісус залишив славу небес. Потім ми бачимо, як Він помирає на хресті. Потім ми бачимо, як Він воскрес. Він повертається у славу, але не сам, а забираючи з собою спасенних людей, нас з вами. Тобто Він каже: Отець, я прийшов із слави, я повертаюся в Твою славу, але я очікую, що люди, які повірили в мене, вони побачать мою славу у вічності. Якось це важливо. Він прийшов не тільки для того, щоб спасти нас, але щоб ми бачили Його славу. Я ще раз, ще раз підкреслюю, це дуже важливо. Якщо ми не беремо до уваги славу Христа, ми відразу починаємо гнатися за славою людською, за різними формами, які здаються нам славою. Дивіться, що каже апостол Павло у другому посланні до Коринтян, третій розділ, і там написано так, дуже класний вірш. І ми з відкритими обличчями бачимо, як у дзеркалі, сяйво слави Господа. Чуєте? І змінюємося. Вау. Стаючи дедалі більше схожими на Нього. Його слава в нас все зростає, адже вона походить від самого Господа, а Він є Дух. Інколи ми думаємо, як ми можемо змінюватись? Дивись на славу Божу. Дивись на Христа прославленого. Бо це нагадує нам, що все, що ми бачимо зараз, воно змінюється, а слава Христа незмінна. І нам треба змінюватися стаючи дедалі більш схожими на Нього. Дивлячись на славу Христа, ми перетворюємося на Його образ. Тобто, з'явившись Іванові, Ісус показав йому результат свого Воскресіння. Біблія говорить нам про те, що ми воскреснемо. Давайте ми подивимось на ці результати і підбадьоримо один одного так само. Результат Воскресіння Ісуса Христа. Чому важливо про це говорити? Інколи ми про це також не думаємо. Ми не думаємо дуже сильно про славу. Ну, славний Господь і славний. Ну і алілуя. Але в нас є свої проблеми. Ми не завжди говоримо про Воскресіння Ісуса Христа, бо інколи ми не розуміємо до кінця, чому це так важливо. Апостол Павло каже, якщо б Христос не воскрес, то і наша віра була б не про що. І так, результат Воскресіння Ісуса Христа. Декілька думок я хочу вам дати. Ну, перше, це велич божественності Ісуса Христа в Його Воскресінні. Іван дуже добре знав Ісуса, тому що вони були близькими такими друзями, причому у зрілому віці. У всіх значущих подіях земного життя Христа Іван був з ним. Він навіть був його родичем. Навіть до Гефсиманії та смерті Христа Іван був поряд з ним. Пам'ятаєте, коли Ісус був на хресті, Він розмовляв з Іваном і він казав: послухай, зараз я хочу, щоб моя мати була з тобою. І тут, зустрівшись із Христом, він бачить Сина Людського. Пам'ятаєте, ми з вами прочитали? Іван каже, я повернувся і побачив Сина Людського. Він впізнав Ісуса Христа. Це був не ангел, це була людина, яка має явні божественні якості. То був Ісус Христос, якого він знав, реально знав, з яким був близький, повноцінний Бог. Ще раз, книга Об'явлення, перший розділ. Я повернувся, щоб подивитися, чий голос говорить до мене. І він побачив свого друга, Господа, Бога і людину. Він його впізнав. Але він виглядав по-іншому. І він підкреслює деякі риси, які він побачив у Христі. Дивіться, він каже, він має абсолютну святість.
Його голова та волосся були білі, як біла вовна, як сніг. Волосся його біле, і це говорить про його абсолютну святість. Немає жодної домішки гріха в Ісусі Христі. Скажеш, ну що? Це наша перспектива. Чому сьогодні люди страждають? Тому що ми з вами живемо в світі гріха. Інколи люди, вони питають, чому війни? Бо гріх. Люди обрали гріх, вони не обрали Бога. І ми зараз, віруючі люди, ми живемо посеред тих людей, які обирають гріх. Хочемо ми або не хочемо, це торкається нас так само. У нас у всіх є спокуси так само. Але прийде час, і Христос показує Іванові, дивись на мене, це твоя перспектива. Земна реальність каже тобі, що в тебе немає перспективи. Але я хочу тобі нагадати, що в тебе є перспектива. Дивись на мене, щоб тебе ніщо не засмутило на цій землі. Бо інколи ми опускаємо руки. Я намагаюся, намагаюся, але все одно я знову згрішив. Але Господь приходить і каже, дивись на мене. Прийде час, це все закінчиться. Також Іван дивиться на Христа, і він бачить, що він має абсолютну владу. Ісус не тільки святий, але й має божественну владу. Його ноги були як бронза, розпалені в печі. Ноги – це символ влади. Це говорить про те, що він міцно стоїть. Саме це він повідомляє Іванові і нам. Я міцно стою. Незважаючи на все, що відбувається на цій землі, я міцно стою. Він непорушно, незмінно стоїть у своїй владі, все підкорено йому, він все контролює і всім розпоряджується.